Вітаю! Сьогодні в нас таке, знаєте, занурення у вічне питання стосунків. От шлюб проти свободи. Чи можна кохати без отого штампа?
О, так, тема вічна і дуже актуальна.
Ага, бо чому для одних стосунки – це, ну, така легкість, флірт, спільні подорожі, знаєте, без якихось там серйозних зобов'язань.
А для інших навпаки, от просто життєва необхідність мати стабільність, гарантії, можливо, навіть той самий штамп у паспорті, як ви сказали.
Саме так. І ми сьогодні розглядаємо діалог з подкасту «Теревені про важливе». Вони там, ну, досить відверто це обговорюють.
Так, і наша місія сьогодні – спробувати, ну, розібратися в мотивації і тих, і інших. Що стоїть за вибором стосунків тут і зараз, от заради емоцій, вражень.
І що спонукає шукати, ну, чогось більш тривалого, якихось гарантій, якоїсь формалізації.
І головне питання, яке, власне, ставить джерело. Чи можуть ці, ну, здавалось би, абсолютно протилежні бажання якось співіснувати? Чи це завжди конфлікт?
Гаразд, давайте тоді почнемо з привабливості оцих вільних стосунків. Як їх показує джерело? Звучить же, ну, дуже спокусливо.
Ну, так. Взаємне задоволення, натхнення, спільні пригоди.
Угу. Без побутових дрібниць. Оце ключове, мені здається. Без отих воєн через чашку не в раковині.
Так. Тобто фокус на якості моменту. Якомога якісніше зараз, а не оце раз і назавжди.
Малюється такий, знаєте, вільний союз творчих людей, можливо, незалежних.
Це справді звучить дуже привабливо для певного етапу або, можливо, для певного типу людей. Але ж джерело одразу ставить питання, а що далі?
Угу.
Що відбувається, коли оця легкість, ну, стикається з більш такими, знаєте, фундаментальними потребами?
Наприклад.
Ну, наприклад, бажання мати дітей чи потреба у спільному житлі не просто разом подорожувати, а мати спільний дім.
Або навіть, ну, просто відчуття якоїсь певності, якихось гарантій, якщо щось піде не так.
Саме так. І ось тут, як показує цей діалог, на сцену часто виходить розмова про шлюб. Але вже не як про формальність, знаєш, а як про можливу, ну, структуру для стабільності, для взаємного захисту.
А як про що?
Це вже історія не тільки про те, як нам класно тут і зараз.
І отут, знаєте, джерело робить цікавий поворот. Пропонує подивитися на шлюб, ну, не зовсім традиційно.
Як саме?
Не як на похорон свободи, а, можливо, як на її, так би мовити, дорослу форму.
Оце цікаво. Тобто,
Тобто, що справжня свобода – це не стільки можливість, ну, грюкнути дверима і піти будь-коли, скільки свідомий вибір. Вибір залишатися разом, працювати над стосунками, навіть коли стає, ну, непросто.
Тобто відповідальність, яку ти береш добровільно, це і є прояв свободи.
Виходить, що так. Як вам такий погляд?
Це ж міняє все, ні?
Це справді змінює оптику. Дуже. І це логічно підводить до, мабуть, ключової думки з джерела.
Якої саме?
Що незалежно від формату, вільні стосунки чи офіційний шлюб – фундамент один. Це чесність. І взаємна повага.
Ага.
Джерело прямо наголошує – не треба обманювати ані обіцянками майбутнього, якого ти насправді не хочеш, ані оцією ілюзією абсолютної свободи, якщо десь глибоко всередині ти прагнеш стабільності.
Зрозуміло. Тобто бути чесним передусім із собою, а потім із партнером.
Саме так. І от саме ця взаємна повага, щирість, вона, за словами джерела, гарантує все. Набагато надійніше, ніж будь-який штамп, бо штамп без поваги – це, просто папірець.
Отже, підсумовуючи те, що ми почули з цього діалогу, сучасні стосунки – це не чорне і біле, це цілий спектр.
Абсолютно. Величезний спектр виборів.
Хтось знаходить своє щастя в легкості в моменті тут і зараз. Інші прагнуть глибокої прив'язаності, мріють про оті 50 років разом.
Так, і головний висновок, який робить джерело – кожен шлях має право на життя. Немає універсального правильного чи неправильного.
Важливо лише, щоб вибір був, усвідомленим і чесним перед собою і перед людиною поруч.
Точно. І є там одна фраза, яка, мені здається, просто в яблучко. Вона чудово підсумовує цю дилему.
Яка?
Свобода без чесності – це хаос, а шлюб без любові – це в'язниця.
Сильно сказано.
Дуже. Це, знаєте, таке потужне нагадування, що форма ніколи не замінить зміст. Якість стосунків визначається не статусом, а тим, що між людьми є насправді.
Це точно дає поживу для роздумів. І, знаєте, логічно підводить до такого фінального питання. От якщо джерело стверджує, що саме взаємна повага гарантує все, то що це означає на практиці?
Так.
От як ця повага проявляється у повсякденному житті? І у вільних стосунках, де, немає формальних зобов'язань, і в шлюбі, де вони ніби є.
Цікаве питання. Як її розпізнати? Як виміряти?
Так. Чи може перевірити на міцність у реальних життєвих ситуаціях? От над цим, мабуть, і варто поміркувати після нашого занурення.